Скільки б ви заплатили за букет тюльпанів? Кілька доларів? Сотню доларів? Як щодо мільйона доларів? Мабуть, ні. А скільки б ви заплатили за цей будинок? Або часткову власність на веб-сайт, який продає товари для домашніх тварин? У різний час тюльпани, нерухомість і акції Pets точка ком продавалися набагато дорожче, ніж вони коштували. У кожному випадку ціна зростала і зростала, а потім різко впала. Економісти називають це бульбашкою. То що ж саме відбувається з бульбашкою? Давайте почнемо з тюльпанів, щоб краще зрозуміти. У сімнадцятому столітті Нідерланди вступили в золотий вік. До тисяча шістсот тридцятих років Амстердам був важливим портовим і комерційним центром. Голландські кораблі імпортували спеції з Азії у величезних кількостях, щоб заробити на цьому в Європі. Тож Амстердам був переповнений багатими, вправними купцями і торговцями, які демонстрували свій достаток, живучи в особняках, оточених квітковими садами. І була одна квітка, яка користувалася особливо високим попитом – тюльпан. Тюльпан привозили до Європи на торгових суднах, які пливли зі Сходу. Через це він вважався екзотичною квіткою, яку до того ж було важко вирощувати, оскільки на цвітіння одного тюльпана могли піти роки. У тисяча шістсот тридцятих роках спалах вірусу, що ламав тюльпани, зробив обрані квіти ще красивішими, вкривши пелюстки різнокольоровими, схожими на полум'я прожилками. Такий тюльпан був рідкіснішим за звичайний тюльпан, і як наслідок ціни на ці квіти почали зростати, а разом з ними і ціни на них, популярність тюльпана. Незабаром тюльпан став загальнонаціональною сенсацією і народилася тюльпаноманія. Манія виникає тоді, коли спостерігається висхідний рух цін у поєднанні з готовністю платити великі суми грошей за щось, що має значно меншу внутрішню цінність. Цінність. Нещодавнім прикладом цього є манія доткомів тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Акції нових захоплюючих вебсайтів були схожі на тюльпани сімнадцятого століття. Всі хотіли їх мати. Чим більше людей хотіли тюльпан, тим вищою була ціна. У якийсь момент одна цибулина тюльпана продавалася більш ніж у десять разів дорожче річної зарплати кваліфікованого майстра. На фондовому ринку ціна акцій залежить від попиту та пропозицій інвесторів. Ціни на акції мають тенденцію до зростання, коли здається, що компанія заробить більше в майбутньому. Тоді інвестори можуть купувати більше акцій, що ще більше піднімає ціни через підвищений попит. Це може призвести до виникнення петлі зворотного зв'язку, коли інвестори потрапляють в ажіотаж і в кінцевому підсумку піднімають ціни набагато вище внутрішньої вартості, створюючи мильну бульбашку.
Все, що потрібно для того, щоб манія закінчилася, а бульбашка лопнула, це колективне усвідомлення того, що ціна акції або тюльпана набагато перевищує його вартість, набагато перевищує їхню вартість. Так сталося з обома маніями. Раптово попит закінчився. Ціни впали до приголомшливих мінімумів, а потім луснули, бульбашки лопнули і ринок зазнав краху. Сьогодні вчені довго і наполегливо працюють, намагаючись передбачити, що спричиняє появу бульбашок і як їх уникнути. Тюльпаноманія є ефективною ілюстрацією основних принципів, що працюють у бульбашках, і може допомогти нам зрозуміти більш свіжі приклади. Наприклад, бульбашка на ринку нерухомості наприкінці двохтисячних років. Економіка продовжуватиме проходити через фази бумів і спадів. Тож, поки ми чекаємо, коли почнеться наступна манія і лопне наступна бульбашка, побалуйте себе букетом тюльпанів і насолоджуйтеся тим, що вам не довелося платити за них шалені гроші.